Ми продовжуємо випуск. Мапа миру продовжує свою мандрівку закордонними державами. Юні амбасадори з України разом із представниками оргкомітету та партнерами міжнародний соціальний проект «Діти за мир в усьому світі» презентували в штаб-квартирі у Страсбурзі. Двадцятеро дітей з Івано-Франківська, Львова та Ужгорода подолали тисячі кілометрів, аби потрапити у Страсбург. Тут, у головній будівлі Ради Європи, вони закликали політиків зробити усе можливе, аби припинити військові дії на всій планеті. До миру українські амбасадори закликали ось у цій будівлі – Палаці Європи. Саме тут, на околиці міста, у штаб-квартирі вирішуються найважливіші проблеми, з якими стикається європейське суспільство. Неодноразово тут порушують і питання миру. Тому презентація міжнародного проекту в цій інституції нині на часі, запевняють українські дипломати.
Завдяки цьому проекту європейські парламентарі зможуть побачити насправді красу нашого народу і його майбутнє.
Презентація соціального проекту «Діти за мир в усьому світі» відбувалася за участі українських та європейських політиків. Свої побажання вони написали на паперових голубах. І з вірою в швидке закінчення військових дій наліпили птахів на мапу миру.
It is very important.
Це дуже важливо закликати до миру, тому що діти будуть жити у майбутньому у мирній, цілісній і незалежній Україні. Я хочу подякувати організаторам за цей проект, який дасть майбутнє, і я впевнений, що мир настане швидше, аніж ми очікуємо.
Українські діти цією акцією розпочали дуже важливу справу, переконаний народний депутат України Рефат Чубаров. Він особисто завітав на презентацію міжнародного проекту та долучився до нього.
Вони самі будуть такими громадянами, що за їх часи вже, вже не буде нашого покоління наполовину такого, знаєте, нерозумного, наполовину там чогось з якимись там вадами минулого. Але вони зараз, стукаючи до серця інших, вони формують себе. У них буде зовсім інший час.
Те, що буде інший час, без війни, вірять і діти. А тому в усіх країнах світу на символічних птахах пишуть та бажають одного й того ж.
Я бажаю, щоб весь світ був без війни, щоб всі жили в мирі, тому що війна – це страшна річ.
Я побажала, щоб всі жили в мирі, тому що якщо жити в війні і не буде щастя, не буде злагоди.
Щоб всюди був мир, щоб не було війни, і щоб ні, всі країни були дружні.
Ми хочемо, щоб почули, з вуст дітей почули, що ми прагнемо до розвинутої цивілізованої країни, ми прагнемо до спокою, до миру, і ми хочемо, щоб наші діти довели, можливо, ну, найбільше, якнайбільше до європейських парламентарів, що нам потрібна і допомога, і сприяння.
Допомогу європейські парламентарі обіцяють, принаймні у тих країнах, де презентовано проект «Діти за мир в усьому світі», юні посли цю підтримку вже відчули. Відтак далі продовжили свою мандрівку в інші держави світу.